Треба би когось знайти, хто доводив до ладу. Ну, хоч то ніби не ціво, але вон там замовили ламінат.
Так, привіт, шановні майстри, панство. Значить, ми вже тут колись знімали, як ми монтували ці двері відео. А то ті мої славні двері, які вже успівані 100 раз, так що багато говорити не буду. Але просто покажу, ми їх замонтували. Звичайно, налічник не ставили, бо люди собі зроблять ремонт, тоді поставимо. Але отак в комплексі воно якось між як можеш так би зацепити і ті двері, бачите. Тому я робив той низ так піднімав високо, щоб була одна лінія відносно тих дверей. Бо фактично на такий розмір дверей ті деталі вони є трошки непропорційні, якщо взяти з професійної сторони. Але я так мусив триматися тої лінії, щоб виходити на той рівень. Ну, так і вийшло. Добре, бо вже багато про то не розказував, багато не буду. Все, нехай людям служить. Все, всім удачі, буде щось свіже ще зазніму.